Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Привіт! Мене звати Валентин Михайлов, я професійний кухар, і сьогодні ми приготуємо смачний, вітамінний та незвичний сніданок, а саме суп із дині. Для приготування супу з дині нам потрібно пів солодкої дині, п'ятдесят грам несолодкого йогурту, сік одного лайму, пів зеленого яблука, сто грам солодкого сиру, м'ята та цукрова пудра. Такий сніданок готується дуже просто. Ми беремо запашну солодку диню, розрізаємо її, виймаємо насіння, зачищаємо і відправляємо це все в блендер. Додаємо кілька гілочок м'яти свіжої. М, прекрасно. М'ята з динею дуже гарно поєднується. Сік лайма або сік лимону. Приємна легенька кислинка. Для солодкого смаку візьмемо трішки цукрової пудри та невелику кількість несолодкого і нежирного йогурту. Ну, насправді можна взяти кефір чи сметану або солодкий йогурт. Якщо ви візьмете солодкий йогурт, тоді не додавайте цукрової пудри. Далі ми ще приготуємо заправку до супу. Візьмемо яблуко, наріжемо його кубиком. В результаті ми його з'єднаємо з солодким, дуже смачним сиром. І в нас вийде така різна текстура. У нас суп буде рідкий, а начинка буде і хрумкою, і ніжною, і солодкою. З'єднуємо з солодким сиром. Ось так. Можете взяти звичайний домашній сир, додати трішки цукру або цукрової пудри, чи навіть меду, і все гарно перемішати. Зараз тут ідеально підійде сушена м'ята. А тепер давайте зробимо красиву картинку на нашій тарілці. Візьмемо сир і акуратно його викладемо на тарілочці. Ось такими неправильними кульками. Гілочку м'яти.
Ось так. І заливаємо супом. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування супу з дині. Пів солодкої дині, п'ятдесят грам несолодкого йогурту, сік одного лайму, пів зеленого яблука, сто грам солодкого сиру, м'ята та цукрова пудра. Як на мене, це простий, смачний та поживний сніданок. Усім смачного, хорошого дня!
Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.